Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поділитися із вами рецептом найсмачнішої святкової італійської випічки панеттоне. Готують цю красу на Різдво, але впевнена, ви зі мною погодитеся, що по формі вона дуже нагадує наші паски. Тому із задоволенням використовую цю рецептуру та технологію для того, щоб приготувати панеттоне на Пасху. До того ж, я знаю, що багато хто з вас вже дуже давно чекає на цей рецепт. До речі, класичні панеттоне готуються на заквасці лівіта мадре. Вирощується вона близько двох тижнів. Але зараз в нас з вами стільки часу немає, і я пропоную альтернативний варіант. Запевняю вас, результатом ви будете дуже задоволені. А панеттоне на лівіто мадре ми з вами обов'язково приготуємо на Різдво. Обіцяю! Будь ласка, не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути на дзвіночок, для того, щоб не пропустити нові відео. Дякую! Ну що ж, починаємо процес приготування. Це магія! Для приготування опари нам знадобиться шістдесят п'ять мілілітрів води кімнатної температури, двадцять п'ять грамів свіжих пресованих дріжджів та сто тридцять грамів борошна. Обов'язково використовуйте борошно Манітоба, це сильне борошно з відсотком білку тринадцять-чотирнадцять. Змішуємо в чаші воду та дріжджі. Перемішуємо, дріжджі мають розчинитися в воді. Додаємо борошно і за допомогою насадки крюк вимішуємо туге тісто. Вимішую я його приблизно чотири-п'ять хвилин. Підчищаємо стіночки, ось так. Все борошно має зволожитися. Будь ласка, не додавайте додаткову воду. Цей шматочок тіста доволі твердий, нехай це вас не лякає, це нормально. Сформуємо таку кульку. Ось. Накриваємо опару харчовою плівкою та лишаємо при температурі двадцять-двадцять один градус приблизно на вісім дев'ять, ну максимум десять годин. Зазвичай я роблю це ввечері для того, щоб зранку продовжити процес приготування. Для приготування начинки нам знадобиться двісті грамів родзинок, сто п'ятдесят грамів в'яленої вишні, я використовую без цукру, сто п'ятдесят грамів апельсинових цукатів, вісімдесят мілілітрів чорного рому та цедра двох апельсинів. Вишню Та родзинки я обов'язково промиваю під прохолодною водичкою. Дуже ретельно, а потім просушую паперовим рушником. З приводу начинки більш класичний варіант – це родзинки та апельсинові цукати. Я додаю ще в'ялену вишню, бо дуже її люблю. Родзинки з вишнею промила, просушила, додаю апельсинові цукати. Натираю цедру апельсину. Як ви вже знаєте, натираємо без білої частинки, тільки ось цю помаранчеву. Додаємо ром, перемішуємо, накриваємо плівкою та лишаємо при кімнатній температурі на десять-п'ятнадцять годин. Якщо ви лишаєте начинку на добу або дві, то ставте її в холодильник. Перше тісто. Для нього нам знадобиться двісті двадцять грамів опари, триста двадцять мілілітрів води кімнатної температури, п'ятсот грамів борошна, вісімдесят грамів жовтка, сто тридцять грамів цукру та сто сорок грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки, обов'язково холодного. Опара в мене простояла вісім годин при температурі двадцять градусів. Можна її використовувати. Ось так, бачите, добре підійшла, збільшилася в об'ємі в три-чотири рази. Беремо чашу міксера, додаємо воду кімнатної температури, опару, борошно. Як я вже казала, борошно має бути манітоба сильне. Краще зробити ось так, харчовою плівкою. І вимішуємо насадкою крюк приблизно п'ять хвилин на повільній швидкості. Обов'язково періодично знімайте все, що наліплюється ось тут на стіночках. До речі, руками ми зробити це тісто не можемо. Тільки міксер, насадка крюк. Обов'язково збиваємо на повільних обертах для того, щоб не перегріти тісто. Це важливо. Періодично знімаємо тісто з насадки. Починаємо додавати жовток поступово. Одна частина, вимішуємо, потім друга частина і третя частина. Жовток вмішався, додаємо другу частину. Я зазвичай ділю приблизно на три.
Жовток повністю вмішався. Тепер треба додати цукор. Цукор теж я додаю три частини. Одна, трішечки вимішую, приблизно одну-дві хвилини, потім друга і третя частина. Не забувайте періодично знімати тісто ось так з крюка і стіночки. Після того, як цукор розчинився, поступово додаємо ось такі невеликі кубики вершкового масла. Має бути воно обов'язково холодним з холодильника. І вмішуємо вершкове масло. Цей процес займає в нас приблизно тринадцять-п'ятнадцять хвилин. Тісто готове. Я вимішувала його приблизно п'ятнадцять хвилин. Воно почало вже відліпати від стінок чаші. Чудово. Вимішування першого тіста має зайняти у вас приблизно тридцять хвилин. Беремо пластиковий контейнер або велику миску. В контейнері працювати з контейнером набагато зручніше. Я змастила його рослинною олією і перекладаємо наше тісто в контейнер. Змастіть руки холодною водичкою або олією і ось так трішки розтягніть тісто. Накриваємо харчовою плівкою. Тепер тісто має відпочити при температурі двадцять-двадцять один градус приблизно три години. Для приготування другого тіста нам знадобиться перше тісто, сорок грамів меду, сто двадцять грамів борошна, вісімдесят грамів жовтків, тридцять грамів цукру, п'ять грамів солі, ваніль або ванільний цукор та сорок грамів вершкового масла жирністю вісімдесят два відсотки холодного. Наше перше тісто стояло три години. Воно чудово піднялося, як ви бачите, збільшилося в об'ємі, ну, в три рази так точно. Перекладаємо це тісто в чашу міксера і робимо друге тісто на основі цього першого. Не бійтеся, все добре. Ми його знову зменшили.
До нашого першого тіста додаємо мед, борошно, вимішуємо насадкою крюк на повільних обертах п'ять хвилин. Краще теж закрити харчовою плівкою, ось так. Беремо ванільний стрючок, розрізаємо навпіл, ось так, і дістаємо ванільну ікру. Додаємо її в жовток. Додаємо жовток так само повільно. Я ділю його на три частинки, вмішуємо. Після того, як вмішали жовток, додаємо цукор та сіль. Так само одну частинку і другу. Після того, як цукор розчинився, додаємо вершкове масло. Обов'язково з холодильника, ось такі невеликі кубики. І вимішуємо ще приблизно п'ятнадцять хвилин на повільних обертах. При замішуванні тісто має добре відходити від стінок чаші. Тепер перевіряємо тісто на глютенове віконце. Ось так. Воно не має рватися. Чудово. Наше тісто готове. Більше вимішувати його не потрібно. Додаємо начинку, вмішуємо її на повільних обертах. В мене начинка випригує, тому я зупинила міксер і домішую руками. Ось так можна це зробити ще. Повертаємо тісто в той самий контейнер, змащений рослинною олією. Змащуємо руки олією або холодною водичкою. І ось так трішки розрівнюємо. Накриваємо наше тісто харчовою плівкою. Лишаємо при температурі двадцять-двадцять один градус на одну годинку. Підготуємо форми. Я буду використовувати ось такі паперові. Діаметр тринадцять сантиметрів, висота вісім сантиметрів.
Нам потрібно взяти шпажки дерев'яні і проколоти форми двома шпажками. Ось так ви маєте зробити всі форми. Для чого ми це робимо? Після випікання панеттоне треба буде перевернути, підвісити і охолодити. В такому положенні м'яка частинка, яка дуже ніжна, повітряна, вона зафіксується саме ось так і ем, не просяде у вас. Тобто це дуже важливий момент, який треба буде нам після випікання панеттоне зробити, підвісити їх і охолодити в такому положенні. Форми я майже підготувала. Нам потрібно п'ять форм. Все готово. Наше тісто чудово піднялося. Час формувати панеттоне. Змащуємо стіл рослинною олією. Ваги змащую. Дуже красиве тісто. Розділяю на п'ять частин по чотириста п'ятдесят п'ять — чотириста шістдесят грамів, приблизно так. І формуємо кульку. Ось такі рухи, щоб зверху тісто було максимально верхівочка натягнуте тісто. Ставлю форми з тістом на деко, накриваю харчовою плівкою або рушником і лишаю при температурі двадцять — двадцять один градус на три години. Тісто простояло три години, воно чудово піднялось. Для приготування мигдалевої глазурі нам знадобиться вісімдесят грамів мигдалевого борошна, сто грамів цукру, тридцять п'ять грамів кукурудзяного крохмалю та п'ятдесят грамів білку. Для декору я буду використовувати термостабільний перлинний цукор та мигдалеві слайси. Змішуємо сухі інгредієнти. Мигдалеве борошно, кукурудзяний крохмаль, цукор. Перемішуємо. Додаємо білок, вимішуємо. Мигдалева глазур готова. Щоб зручніше було наносити глазур, краще перекласти її в кондитерський мішок. Тепер ми можемо відсадити мигдалеву глазурь. Зверху присипаємо мигдалевими слайсами та перлинним цукром. Ставимо наше тісто випікатися спочатку сто вісімдесят градусів з конвекцією сім хвилин, потім сто шістдесят градусів без конвекції тридцять п'ять — сорок хвилин.
Наші панеттоні готові, ви тільки подивіться на цю красу. Дуже важлива річ, я вам вже про це казала, обов'язково ось так перевертаємо, підвішуємо панеттоні. В такому стані вони мають повністю охолонути, для того, щоб м'яка, ніжна, повітряна серединка не просіла. Щоб вона ось в такому положенні охолонула і зафіксувалася. Зробила собі ось таку конструкцію. Тепер чекаю, поки панеттоні мої повністю охолонуть. Після повного охолодження панеттоні обережно знімаємо шпажки. Я ось так їх викручую, це не важко, все чудово. Ну що ж, панеттоні готові, ми з вами це зробили. Я зробила у вас все попереду, <laughs> але запевняю вас, процес а, дуже, ну, нібито довгий, але він дуже цікавий. Обіцяю вам, що результат того вартий. А тепер я покажу вам, які наші панеттоні всередині. Це дуже важливий момент, знаю. Тому дивіться і насолоджуйтесь процесом. Хочу вам показати ще один варіант панеттоні. Робила їх вчора. Це в мене а, панеттоні без глазурі, без мигдалевої глазурі, з шоколадом, шоколадні краплі термостійкі та апельсинові цукати. Зараз покажу, яка в нього серединка. Супер, серединка дуже волога, дуже така ніби просочена. Дивіться, які волокна. До речі, ось та попередня, яку я вам показувала з родзинками, вона така ж сама, тільки там дуже багато начинки, тому так, ну, не видно так ці волокна, вони ніби розриваються. Але за смаком обидві дуже смачні. А зараз саме час нагадати вам про мою сторінку в Інстаграм. Посилання я лишаю ось тут. Якщо ви так само, як я, полюбляєте кондитерське мистецтво, то там ви знайдете для себе дуже багато цікавої інформації. Переходьте та підписуйтесь. Друзі, дякую, що дивилися це відео. Дякую вам за довіру та підтримку. Будь ласка, бережіть себе і до нових зустрічей!